Усім привіт! Я Марк Волхов, і сьогодні магічні лайфхаки на тему усвідомлені сновидіння. Колись давно це була мега популярна тематика, але зараз, мені здається, фокус е, розвитку нашої планети, розвитку практиків трошки скосився в інше русло, і не дуже багато людей взагалі пам'ятають, що таке уявлені сновидіння і як їми користуватись. Тому я сьогодні дам вам топ три основних, основних тригера, основних якора задля того, щоб е, отримати уявлені сновидіння. Перше. Усвідомленість. Завжди в своїй голові будьте усвідомленими. Завжди на протязі дня живіть в моменті тут і зараз. Завжди пам'ятайте, де ви знаходитесь зараз, що це саме. Чи то реальність, а можливо то сон. Завжди на протязі дня, якщо ви хочете мати уявлені сновидіння, завжди перевіряйте, робіть собі якірні зачіпки і перевіряйте, чи насправді це сон зараз чи ні. п'ять-десять разів на день вироботана звичка на протязі там два-три тижня, і це буде допоміжний якір, який допоможе вам вийти в уявлені сновидіння. Друга річ. Ваші руки. Ваші руки. Подивіться у вісні на ваші руки. А щоб це зробити у вісні, повторюйте це в реальності. Ну, ладоні як ладоні. П'ять пальців, п'ять пальців. Ладошка на місці, лінії на місці. Розглядайте ваші руки, зробіть це звичкою, і коли ви у вісні перевірите свою руку, ви зрозумієте, про що, про що йде мова. Тому що у вісні у вас може бути скільки завгодно пальців. Ваші руки можуть поплисти як завгодно, і тоді ваш мозок зрозуміє, що так, я дійсно зараз сплю. А далі, а далі вже ваш сценарій. Третя річ. Я рахую, вона найскладніша. Найскладніша, але якщо ви навчитеся її, то усвідомлені сновидіння будуть регулярною річчю вашого життя. І так, третя річ – це навчитись прокидатись без ворушіння. Взагалі. Взагалі.
Зробіть собі установку. Не треба кожного дня, тому що ви виснажите свій організм. Інколи, раз в три дня, два рази на три дня, як вам буде зручніше, тому що психіка у людей абсолютно різна. Зробіть собі установку, що я коли прокинусь, я згадаю те, що мені не можна рухатись. І от коли ви зможете це зробити, в цьому стані переходу між яв'ю і сном, самий найкрутіший спосіб просто нафіг вилетіти в сон. Вилетіти в сон буквально. Ви можете просто представити, що ви спарили, вилетіли із свого тіла, і все. І цього достатньо. Ви вже виходите в усвідомлене, усвідомлене, усвідомлене сновидіння. Я сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, буде далі краще.